Чи всі читали казку про зайчикову хатку? В день захисту дітей вона пройшла на згадку. Жили собі у лісі лисиця та зайченя. У лисички хатка з криги, у зайця луб'яна. Прийшла весна, у лиски хатка зникла вмить, а зайчикова хатка стоїть, немов нова стоїть. Пусти мене, зайчисько, до себе ночувати.
Звичайно, лисонько, проходь. Всім місця вистачить поспати.
А хто тобі сказав, що я буду тут спати? Ти помилився, зайчику, тож вибирайся з хати.
Не плач, зайчисько, є права у кожної дитини. Не лишишся ти просто неба без рідної хатини. Гей, лисице, відчиняй! Зайцю хатку повертаю. Не відчиниш, покусаю. Добре я лисиць ганяю.
На собак я час не гаю, просто їх не підпускаю. Зараз вийду, роздеру, ще й твоє щось відберу.
Гей, хутрохвостий, чого ти плачеш? Іначе світу білого не бачиш.
Як ж мені не плакати? Де справедливість? Як таке буває, коли сильніший слабших зневажає? Нікого не чіпав, тихенько вжив в хатинці, аж впало в око це житло, підступній злій лисиці. От вигнала мене із моєї хати. Де жити, де заночувати?
Диво, підступна чаруда персона, раз не зайці закони. Ходіть до неї без вагання, нехай понесе покарання. Гей, лисице, геть із хати! Тобі порядок треба знати. Виходь сюди і не ховайся, із хатки зайця забирайся.
На ведмедів час не гаю, і живу собі, як знаю. Зараз вийду, розберу, ще й твоє щось відберу.
Аго, мій друже, чого плачеш і світу білого не бачиш?
А як ж мені не плакати? Де справедливість? Як таке буває, коли сильніше слабших зневажає? Нікого не чіпав, тихенько вжив в хатинці, аж впало в око це житло, підступній злій лисиці. От вигнав мене із моєї хати. Де жити, де заночувати?
Не плач, зайчисько, бо порятунок близько.
Як впоратися з лискою, я знаю. Ходімо, аргумент залізний маю.
Да де тобі собак гнав, ведмідь і то не налякав.
Ходімо, понесила, а закон на нашій стороні. Не бійся, зайчику, довір цю ситуацію мені. Виходь, порушниця, вже досить спати. Я посаджу тебе за грати. У кожного є право і закон. Ось конвенція ООН. Лиходійку всі ловіть, у в'язницю посадіть. Хто закони зневажає, перед судом відповідає.
І котик мовкоце, і птах у грі, всі мають право на дім на землі.
Щоб ніхто не заліз, щоб ніхто не чіпав, щоб кожен щасливо там проживав.
З тих часів і до тих пір півник зайчиком дружив, птиці разом жили.
Права ж конвенції вивчали і про обов'язки теж пам'ятали.
Ви ж, малята, теж вивчайте, злу дороги не давайте. Ваша сила у знаннях, наяву та у казках.
Як добре, що у світі є права дітей, це класно, подбали від народження про нас дорослі вчасно. Права дітей, конвенції вивчайте, впевнено у майбуття щасливо вирушайте.
Якщо порушив хтось права, не бійтесь розказати, життя потрібно змалечку нам всім оберігати. Права дітей, конвенції вивчайте, впевнено у майбуття щасливо вирушайте. Права дітей, конвенції вивчайте, впевнено у майбуття щасливо вирушайте.